Вони кинули славу та великі гонорари заради простого життя. Ці історії не про відмову від таланту чи провал. Це вибір тих, хто не захотів бути маріонеткою великої машини Голлівуду на користь простоти, особистої свободи і справжніх цінностей. Деніел Дей Льюіс – це справжня легенда кінематографа, три премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль, репутація найвибагливішого та найталановитішого артиста свого покоління. Для Деніела не існує легких ролей, він відомий своєю методичною підготовкою, занурюватися у персонажа настільки глибоко, що міг жити у його шкурі місяцями. Наприклад, під час зйомок «Моя ліва нога» він кілька тижнів навіть відмовлявся вставати з інвалідного візка, щоб передати справжність стану героя. А під час роботи над Лінкольном він міг годинами повторювати репліки, аби досконало відчути образ. У 2017-му Деніел Дей Льюіс оголосив про завершення акторської кар'єри. Рішення здалося несподіваним, він був на піку слави, пропонувався головний режисерський пул, а гонорари могли б залітати у семизначні суми. Але Дей Льюіс зробив вибір на користь спокою та простоти. У глибині він давно втомився від індустрії, яка для нього стала нестерпною. Актор зізнався, що йому набридло бути продуктом, що він шукає справжнє життя поза рамками шоу-бізнесу. Відмова була свідомим рішенням, продуманим роками. Зараз Деніел живе далеко від червоних килимів, у тихій сільській місцевості Ірландії та власноруч шиє взуття за класичними технологіями. За його словами, у роботі руками він знайшов душевний спокій і відчуття реального результату, яке так важко досягти в світі кіно. Зараз він уникає будь-яких інтерв'ю, світських подій і публічності. У 90-х був всюди. Маленький на зріст, але з величезною харизмою. Комічний, симпатичний, блискуче талановитий. Рік Мораніс був обличчям цілої епохи. Його впізнавали і обожнювали завдяки ролям у культових фільмах, які стали справжньою класикою 80-х і 90-х. Його герої завжди були трішки незграбні, щирі, іноді смішні, але дуже людяні. І, можливо, саме тому такі близькі глядачам. Усе змінилось у середині 90-х, Рік тоді був на вершині. Касові збори, популярність, пропозиції одна за одною. Але у 1991 році його дружина Енн померла від раку. У нього залишилось двоє маленьких дітей, і він вирішує виховати дітей самотужки. Мораніс відмовився від зйомок, режисери були в шоці, адже на нього робили великі ставки.
Пізніше в інтерв'ю він сказав, що вирішив присвятити життя дітям, адже вони потребують його більше, ніж Голлівуд. До того ж, Мораніс не раз зізнавався, що його втомила індустрія. Постійна увага, камерність життя, розпорядки, гастролі, рекламні кампанії, необхідність бути у формі і грати навіть у житті. Голлівуд, за його словами, вичавлює енергію і часто не залишає простору для простих речей, таких як вечеря з дітьми чи прогулянка без фотокамер. Зараз Рік Мораніс живе у Нью-Йорку, у звичайному районі, у звичайному будинку. Його часто можна побачити на прогулянках без охорони. І зараз, коли діти вже дорослі, він поступово повертається на екрани. Тож після 38 років очікування «Космічні яйця» отримають продовження. Рік Мораніс повернеться до ролі, але тепер усе на його умовах. Для задоволення та без голівудської гонки. У 2000-х Камерон Діас була буквально всюди. На постерах, у трейлерах, у списках найсексуальніших жінок планети і, звісно, на великих екранах. З широкою посмішкою і вибуховою енергією вона здавалася ідеальною зіркою епохи та заробляла по 20 мільйонів за роль. Але після 2014 року Камерон Діас просто зникла. Її останній фільм «Комедія «Домашнє відео тільки для дорослих» не мав успіху в прокаті. Але не це стало вирішальним. Вона вже давно відчувала, що втомилась від індустрії, Голлівуд більше не приносив їй радощів. У 2018-му вона підтвердила, що остаточно завершила акторську кар'єру. За її словами, життя в кіно було повністю під контролем студій, продюсерів і розкладів. У неї не залишалося ні свободи, ні часу на себе. Вона жила в постійному графіку, де все від зовнішності до поведінки мало відповідати очікуванням. З часом це перетворилося на суцільне виснаження. Коли вона відійшла від кіно, то вперше за багато років відчула, що знову контролює власне життя. Сьогодні Діаз мешкає у Лос-Анджелесі, веде тихе непублічне життя і уникає уваги преси. Вона запустила власний бренд органічного вина та пише книги про здоровий спосіб життя.
Вітаю вас у барі Пліткар. Ви зараз просто впадете. Шок-контент під'їхав. Виявляється, продюсер Юрій Нікітін і його вічно співаюча муза співачка Ольга Горбачова розлучаються. І це не якісь там таблоїдні вигадки, а офіційний спойлер від самої Олі.
З її слів, вони вже навіть не живуть разом. Ну, тобто, формально вони ще чоловік і дружина, а по факту ти там, я тут, як то кажуть. Ініціаторкою розриву начебто стала сама Горбачова. Зірка запевнила, ніхто нікого не зраджував, жодних драм у стилі серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Просто зі слів Олі, ресурсу, мовляв, на цей шлюб більше немає. Ну немає. Закінчився у жінки ресурс, як батарейка на смартфоні. Все. Але щоб ви раптом не подумали, що Юра якийсь там тиран чи аб'юзер і не побудували мільйон теорій змов.
Я вас випереджу. Горбачова у своєму нещодавному інтерв'ю Славі Дьоміну Нікітіна навіть вихваляла. Каже, чудовий чоловік, золото просто. Ну, занадто він, бачите, вже уваги вимагає. А у співачки на це часу немає. У неї кар'єра, і у її доньок кар'єри. Тому довелося робити вибір. І бідний Юра, так би мовити, <laughs> вилетів з проєкту.
Та чи надовго подружжя розходиться, невідомо, адже якось вони вже були розлучалися ще у далекому 2009-му, але знову зійшлися у 2011-му. Тому, знаючи цих двох, може, вони через років 5 знову одружаться.
Тож ставки робимо, зійдуться, чи це все ж таки буде останній сезон? Побачимо, побачимо. Ви сидите? Сядьте, бо зараз полетять новини, від яких Голлівуд в астралі. 58-річна Памела Андерсон походу зустрічається з, увага, 73-річним актором Ліамом Нісоном. Бум!
Кажуть, що це кохання народилося просто на знімальному майданчику їхнього нового спільного фільму «Голий пістолет». Мені нашепотіли, що парочка просто в захваті один від одного. І ви лише погляньте, які вони милі разом. Хімію між акторами тільки кріт не розгледить. На прем'єрах ці двоє виходять на червоний хідник, як школярі на випускний. Обіймашки, усмішечки, а в Лондоні Памела взагалі не витримала і поцілувала Ліама у щічку.
Тому, можливо, це прекрасний хеппі-енд для обох акторів. Адже для тих, хто забув, у Памели було вже 5 офіційних чоловіків, а Ліам після смерті своєї дружини у 2009 році весь цей час тримався в образі суворого і недосяжного вдівця. Але, видно, Памелка <laughs> знайшла пароль до його серця. Тож спостерігаємо, чи дійсно це реальне кохання, чи просто дуже довгий промотур їхнього фільму. Хизи. Санта-Барбара нервово курить у куточку, адже Кеті Перрі, яка ще не встигла охолонути після розриву з Орландо Блумом, уже стала героїнею світської хроніки. Співачка засвітилася, подейкують, на романтичному побаченні з колишнім прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо.
Який, на секундочку, з 23-го року сам ходить у холостяках після того, як розлучився зі своєю дружиною, з якою прожив у шлюбі аж 18 років і з якою виховує трьох дітей. Діло було у Монреалі, куди співачка приїхала у рамках свого світового турне. Парочку попалили у місцевому фешенебельному ресторані. Сиділи, балакали, щось там нахилялися один до одного. Боже, зніміть собі номер. Коротше, далі вони пішли особисто подякувати кухарю і відчалили. Але це ще не все. Через 2 дні Трюдо з'являється на концерті Кеті. І не просто з'являється, а прям він там стояв, підспівував під її Work, наче відкрив у собі свою внутрішню поп-діву.
Офіційно, звичайно, цю love story поки ніхто не підтверджує. Прес-служба Кеті зараза мовчить, як і її колишній Орландо. Джастін також не дає ніяких коментарів, але ті коментарі вже нікому і не треба, адже в інтернеті їх давно вже звели разом або зашиперили, як каже <laughs> молодь, і вигадують імена для їхніх спільних дітей. Все як завжди. Я в курсі, що це не доброго ранку, з вами новини з боліт. Але, тим не менш, не можу вам не розповісти про цю феєрію колективної російської мрії. <laughs> Виявляється, вже пару місяців як росіяни малюють собі рожеві фантазії, як Дженніфер Лопес, вся така в блискучому комбінезоні приїжджає в Москву і співає їм там якесь своє там Dance on the Floor чи щось тому подібне. Але, як виявилось, це, походу, ніфіга не фантазії. І таке цілком могло статися.
Навіть ціна питання стала відома – 1 мільйон доларів. Російські організатори вже й угоду начебто з командою співачки підписали, і серпневу дату забронювали. І, напевно, планували після концерту вручити Джей Ло почесний орден за особливий вклад у пропаганду. Але як тут раптом, бац, менеджери співачки, походу, різко згадали, що виступати в країні, яка розв'язала війну, це вам не заспівати на весіллі якогось олігарха в Майамі. І що після такого співачку точно на вила піднімуть. Тож, врешті-решт, вони сказали росіянам «Чао, бамбіно».
Яку роль у цій ситуації відіграла сама Джей Ло, невідомо, але її позиція по Україні всім відома. Вона вже давно публічно підтримує нас, а у 2022 році Джен навіть стала головною зіркою на благодійному вечорі, який зібрав 8 мільйонів доларів на допомогу українцям у вимушеній міграції. Тож цілком можливо, що саме співачка вправила мізки своїм менеджерам, коли дізналася, з ким вони ведуть перемовини щодо її концертів. Народ, готуємо попкорн, бо інтернет знову вирішив воскресити кар'єру Брітні Спірс. Або, можливо, це правда. Подейкують, стало відомо, що співачка готує грандіозний камбек і вже у вересні вийде її новий альбом. Після чого вона збирається вийти на сцену MTV Video Music Awards.
Кажуть, продюсери були шоковані дзвінком від представників співачки, адже у далекому 2007-му таке вже було. Тоді співачка після довгої перерви неочікувано випустила новий альбом і вийшла на сцену MTV. Але все це тоді мало вигляд, наче Брітні випадково заблукала на корпоративі в бухгалтерії. Під фонограму із загубленими рухами та з випадаючим нарощеним волоссям. Хоча рейтинги вибухнули. Тож з урахуванням тренду на ностальгію і великі камбеки з нульових, цілком можливо, Брітні і MTV знову хочуть повторити цей атракціон.
Але чи дійсно співачка повернеться на сцену, поки залишається лише фантазувати? Адже Брітні вже неодноразово говорила, що ніколи не повернеться в музичну індустрію. І поки єдина сцена, на яку Брітні виходить стабільно, це її вітальня зі смартфоном у руках. Але це ж шоу-бізнес, тут і не таке відбувається. Ви були у барі «Пліткар». Побачимося наступного тижня.
Доброго ранку, це зіркові новини. Джастін Тімберлейк завершив світовий тур з важким діагнозом. Ліндсі Лохан пояснила, чому втекла з Голлівуду. Кеті Перрі провела романтичний вечір з Джастіном Трюдо. Мік Джаггер у 82 роки планує дев'яту дитину. Виявляється, Джастін Тімберлейк увесь цей рік виступав, маючи серйозні проблеми зі здоров'ям. У емоційному пості в Інстаграм він повідомив, що у нього діагностували хворобу Лайма, інфекцію, яку переносять кліщі, яка викликає хронічну втому, біль у м'язах та суглобах, запаморочення і навіть порушення концентрації. Його шанувальники вже давно помітили, під час останніх концертів Тімберлейк виглядав виснаженим. Деякі навіть підозрювали, що він співає під фонограму. Тепер стало зрозуміло, співак протягом всього світового туру мовчки терпів біль і знесилення. Він зізнається, що спершу був шокований діагнозом і серйозно замислювався над тим, щоб скасувати виступи. Він не хотів виносити свої проблеми на публіку, мовляв, виховувався з переконанням «усе тримай при собі». Але зрештою вирішив поділитися, аби його симптоми не трактували хибно, і щоб підтримати тих, хто також бореться з цією хворобою. Хвороба Лайма – підступна штука. Комусь вдається її побороти за кілька тижнів, а хтось страждає роками. І навіть такі зірки, як Джастін Тімберлейк, не захищені від неї. Ліндсі Лохан у свіжому інтерв'ю, яке вона дала під час промо свого нового фільму «Чумова п'ятниця 2», нарешті зізналась, чому несподівано втекла з Голлівуду. Виявляється, вона просто втомилась від життя під прицілом об'єктивів. Каже, що саме у Дубаї вона вперше за довгий час відчула себе у безпеці. Там ніхто не переслідує її на кожному кроці, не намагається підглянути у візочок до сина і не будує заголовки з кожного її жесту. Вона не хоче, щоб її материнство перетворювалося на шоу. Саме тому уникає публічності і вибрала країну, де приватність стала можливою. У Дубаї Ліндсі живе спокійно та без зайвого галасу, і саме це дає їй сили повертатися до роботи, але вже на своїх умовах.
А тим часом у Голлівуді новий любовний сюжет з політичним підтекстом. Кеті Перрі помітили у Монреалі в компанії Джастіна Трюдо, колишнього прем'єр-міністра Канади. За словами очевидців, усе виглядало підозріло романтично: вечеря, прогулянка з собакою, багато сміху та тепла атмосфера. Хоча публічних поцілунків не було, присутні говорять про помітний зв'язок між ними. А щоб сумнівів залишилось ще менше, Трюдо несподівано з'явився на концерті співачки, навіть активно танцював у фан-зоні і потрапив у кілька кадрів. На тлі чуток про новий роман Кеті Перрі користувачі мереж одразу згадали про її нещодавне розлучення з Орландо Блумом. Блум, однак, не став влаштовувати сцен ревнощів, навпаки, відповів з фірмовим британським гумором. У мережі з'явилось фото, згенероване штучним інтелектом. Мовляв, Орландо засвітився на побаченні з Ангелою Меркель. І хоча це очевидна вигадка, актор підтримав цей жарт. Поставив кілька смайлів оплесків і показав, що у нього з самоіронією все добре. Мік Джаггер – живий доказ того, що справжній рок-н-рольщик не старіє. У свої 82 лідер The Rolling Stones не тільки виходить на сцену, а й готується знову стати батьком. Його кохана 38-річна балерина Мелані Гемрік нібито мріє подарувати йому ще одну дитину. І якщо це станеться, то для Джаггера це вже буде дев'ята дитина за рахунком. Та поки хтось рахує їхню різницю у віці, а це ні багато ні мало 44 роки, пара разом вже 11 років. І за цей час у них народився син. Саме з ним, за словами близьких до музиканта людей, Джаггер нарешті по-справжньому відчув, що таке родинне щастя. Кажуть, з Мелані він знайшов спокій та стабільність, щось абсолютно нетипове для його буремного минулого. Попри це, на весілля чекати не варто. Джаггер не поспішає ставити штамп у паспорті, але залишається поруч з Мелані і виглядає щасливим як ніколи.